Вітання всім, це реформатське мислення. Чи може людина сама от просто взяти й обрати Бога? Чи, можливо, наш вибір – це насправді щось зовсім інше? Сьогодні ми занурюємося в одну з найскладніших, найглибших і, чесно кажучи, найсуперечливіших тем реформатської теології – погляд Жана Кальвіна на людську волю. І це питання, яке торкається самої серцевини нашої віри та розуміння спасіння. Тож давайте одразу до справи. Поставимо собі те саме ключове питання, яке лежить в основі всієї цієї розмови. Чи є людська воля насправді вільною? Відповідь на це питання, знаєте, як кісточка доміно. Вона запустить ланцюгову реакцію, яка визначить усе наше богослов'я, наше розуміння гріха, благодаті і, врешті-решт, того, ким ми є перед обличчям Бога.
Кальвін бачив, що ця дискусія схожа на плавання між двома смертельно небезпечними рифами. З одного боку риф апатії. Якщо сказати, що людина абсолютно ні на що не здатна, вона може просто опустити руки і сказати: «А який сенс щось робити?» А з іншого боку риф гордині. Якщо дозволити людині приписати собі хоча б крихту заслуги у власному спасінні, вона миттєво вкраде славу, що належить лише Богу. І вся теологія Кальвіна – це, по суті, спроба прокласти безпечний курс між цими двома крайнощами.
Ось наш план на сьогодні. Ми почнемо з мудрості античних філософів, потім заглянемо до ранніх отців церкви, далі розберемо радикальний діагноз Кальвіна щодо стану людської волі. Потім ми навчимося розрізняти, що людина може знати сама, а що їй може відкрити тільки Бог. І наприкінці ми побачимо, як ця, на перший погляд, сувора доктрина насправді стає фундаментом для найглибшого християнського смирення. Ну що ж, почнімо. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки революційною була думка Кальвіна, нам треба спершу зрозуміти, з ким він сперечався. А сперечався він із традицією, яка сягала корінням аж до класичних філософів. І треба сказати, вони мали, ну, дуже оптимістичний погляд на можливості людини.
Для філософів людська душа була, ну, ніби королівство. На троні сидів розум, мудра божественна цариця, яка завжди знає, що є правильним. Десь у підземеллі бушували почуття, дикі некеровані звірі, що тягнули до хаосу. А між ними стояла воля, вірний слуга, який мав вибір – слухатися наказів цариці чи піддатися реву звірів. У цій моделі все просто – людина – капітан свого корабля.
І ось ця цитата Цицерона, вона просто ідеально підсумовує весь їхній світогляд. Так, зовнішні обставини, удача – це, може, й у руках богів, але внутрішній світ, моральний вибір, мудрість – це те, що людина кує виключно сама. Це справжній маніфест людської самодостатності. І він буде різко контрастувати з тим, що ми почуємо далі.
Тепер перенесімося на кілька століть вперед, до ранніх отців церкви. На відміну від філософів, вони мали перед очима Святе Письмо. Вони читали про гріхопадіння і розуміли, з людством щось фундаментально не так. Вони бачили, що гріх – це не просто помилка, а глибока хвороба душі. Але водночас, борючись з язичницьким фаталізмом, вони побоювалися повністю заперечити свободу волі, щоб не зняти з людини відповідальність.
І ось погляд типовий для багатьох отців, який Єронім виразив дуже чітко. Це така собі модель партнерства. Людина починає, а Бог завершує. Людина робить свій перший крок, а Бог додає те, чого їй не вистачає. Звучить дуже збалансовано і логічно, правда? Але для Кальвіна саме тут і крилася величезна небезпека. Бо якщо людина може зробити перший крок, нехай навіть найменший, у неї з'являється привід для гордості. Вона може сказати: «Це я почав, це моя ініціатива». І все, слава за спасіння вже ділиться між Богом і людиною.
І ось тут Кальвін робить свій вирішальний хід. Він, наче досвідчений лікар, каже: «Ви всі лікуєте симптоми, але не бачите корінь хвороби». Проблема, каже він, не в тому, що воля людини просто ослабла і їй потрібна допомога Божої благодаті, як милиця.
Проблема в самій волі. Що, як вона не просто хвора, а по суті мертва? Що, як вона не просто вагається між добром і злом, а є рабом, який любить свої кайдани і тому завжди незмінно обирає зло?
Загально прийняте визначення вільної волі, яке Кальвін чув навколо, було дуже простим. Це здатність стояти на перехресті двох доріг, добра і зла, і самостійно вирішувати, куди повернути. Все логічно.
А ось погляд Кальвіна, який перевертає все з ніг на голову. Він стверджує, що після гріхопадіння воля втратила свою нейтральність. Вона стала рабом гріха. І ось ключовий момент – це не примусове рабство, ніхто її не змушує, це добровільне рабство. Уявіть собі наркомана. Його ніхто не змушує приймати наркотики. Він робить це охоче, бо вся його природа вимагає цього. Він просто не може обрати тверезість. Так само і грішна людина. Вона не може обрати Бога, бо за своєю природою любить гріх більше.
І важливо розуміти, Кальвін тут не вигадує нічого нового. Він вважав себе лише вірним учнем великого Августина. Саме Августин ще в п'ятому столітті сформулював цей парадокс. Зловживши своєю свободою, людина втратила і себе, і саму свободу. Але тут, знаєте, дуже легко впасти в крайнощі і сказати, що людина після гріхопадіння перетворилася на таку собі безглузду тварину. Щоб уникнути цього непорозуміння, Кальвін вводить дуже важливе розрізнення. Він каже, що людський розум не був повністю знищений, але його дія була, скажімо так, обмежена певними сферами.
Ця таблиця чудово це ілюструє. Подивіться, у земних речах – політика, мистецтво, наука – людський розум все ще здатний на геніальні речі. Ми можемо будувати міста, писати поеми, винаходити ліки. Хоча навіть тут гріх усе псує – корупцією, заздрістю, марнославством. Але коли мова заходить про небесні речі, хто такий Бог, як отримати спасіння, що таке справжня праведність, то тут, за словами Кальвіна, наш розум абсолютно сліпий.
Ця метафора Кальвіна просто геніальна. Уявіть собі, людина йде темним лісом під час грози. Раптом спалах блискавки. І на якусь долю секунди все навколо стає видно – дерева, дорога, небезпеки. Але світло зникає так само раптово, як і з'явилося. І людина знову в непроглядній темряві, не знаючи, куди зробити наступний крок. Ось таким, за Кальвіном, є наш природний розум у пошуках Бога.
Тож навіщо все це? Яка мета? Щоб принизити людину? Щоб загнати її у відчай? Кальвін відповів би абсолютно ні. Він був переконаний, що ця, на перший погляд, жорстка доктрина має глибоку пастирську мету – привести нас до справжньої надії та свободи.
І знову Кальвін спирається на свого вчителя Августина. Для них обох смирення – це не просто одна з чеснот, це сам фундамент, на якому будується все християнське життя. Але що таке біблійне смирення? Це не занижена самооцінка, це реалістичний, тверезий погляд на себе у світлі Божої святості. Це усвідомлення свого повного духовного банкрутства перед ним.
І ось ми підходимо до головного. Доктрина про поневолену волю – це не вирок, а діагноз. Її мета – не вбити пацієнта, а переконати його, що він смертельно хворий і відчайдушно потребує лікаря. Уявіть, що ваші руки повні сміття. Ви не можете взяти дорогоцінний подарунок, поки не викинете це сміття. Так само, поки наші руки чіпляються за власну праведність, ми не можемо прийняти дар Божої благодаті. Визнання своєї духовної бідності – це перший, єдино можливий крок до справжнього багатства.
І це залишає нас із дивовижним, парадоксальним питанням для роздумів. Наш світ постійно каже «будь сильним, будь незалежним, вір у себе». А Євангелія каже «визнай свою слабкість, визнай свою залежність, вір у Христа». То що, як справжня сила починається не з самовпевненості, а з повної капітуляції? Що, як найсильніша людина – це та, яка нарешті зрозуміла, що вона нічого не може без того, хто може абсолютно все?